шостого березня у центрі Тернополя озброєні молодики напали на львівського волонтера Сергія Чижа. Чоловіка вивезли за місто, побили та забрали автомобіль. Волонтер у цьому звинувачує представників правого сектору.
Побачив е, цих от трьох людей. Вони мені були знайомі, ми не раз пересікалися і в організації, і на якихось заходах разом. Підійшли з показом зброї, сказали, наказали розблокувати машину, пересісти мені в сторону. На моє питання, чому, для чого, ну, казали, що це наказ. Це наказ, ти розумієш, ми Служба безпеки правого, у нас наказ тебе кудись доставити. Тому якогось опору там чинити чи ще чогось, я, я не думав, що, що, що люди поступлять так.
На жаль, було від правого сектору спростування, що вони не причетні до цього злочину. Також ми вирішили оприлюднити друге наступне відео, яке розставить всі крапки над «і».
Вище згадане відео знято камерою спостереження після викрадення. Воно з будинку, де орендували житло ті, хто напав на Сергія Чижа.
Зараз ми бачимо безпосередньо всіх учасників. З рудою бородою це Микита Сушельницький, як я вже казала. Оце виходить з доджа, це Іван Іляшенко. Хлопець в капюшоні стрункої статури – це Туманов Олександр, уродженець Хмельницької області, і людина, яка зараз от в багажник відкривав «Шевроле», це також був Хміль Сергій, особистий охоронець Андрія Стемпіцького. Людина, яку ми бачимо зараз стоїть і шикує хлопців, це також охоронець Чуб, псевдо його, звати його Шахтай Назар. І безпосередньо зараз в доджі сидить член центрального проводу правого сектора Суровецький Юрій на псевдо Палі.
До того ж, розповідають активісти, у них є ще один привід пов'язувати правий сектор із нападом. Наступного дня після викрадення Сергія керівник націоналістичної організації в Тернополі пропонував йому своєрідний обмін.
Зустріч відбулася прямо біля міського відділу міліції. Підійшов Василь Лабайчук, захотів таку, ну, сказати, приватну розмову, де він сказав: давай так, ти не пишеш заяву в міліцію, ми тобі повертаємо зброю і повертаємо тобі викрадені речі. Бо там в мене, я тільки повернувся з того, там були дуже дорогі бронежилети, окуляри. І ми обмінюємо ці всі речі взамін на те, щоб ти не писав заяву, не порушували кримінальної справи.
Сергій від такої пропозиції відмовився. Правоохоронці продовжують вивчати обставини справи. Проте результату, на який сподівалися активісти, досі немає.
Процесуальне керівництво здійснюється Тернопільською місцевою прокуратурою. Що стосується кваліфікації, то зараз проводиться досудове розслідування, і в межах саме цього провадження буде вирішено, зокрема, і питання щодо додаткової кваліфікації. Разом з тим, якщо Е, Потерпілий або колеги наполягають на внесенні саме сто вісімдесят сьомої, то ця заява безумовно буде розглянута протягом двадцяти чотирьох годин і в порядку статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України буде прийнято законне процесуальне рішення.
На питання, чому досі осіб, які є на відео, не притягнули до відповідальності, правоохоронці пояснюють, інформацію все ще перевіряють.
На даний момент встановлено е, осіб чотирьох, е, як ви наголошуєте, вони є представниками організації «Правий сектор». Е, Запит ми надіслали, відповідь отримали. У відповіді зазначено, що особи, е, які е, вказані вами, не являються членами організації «Правий сектор». На даний час інформація перевіряється, більш детальну інформацію я вам не можу оголосити. Причетність даних осіб ми перевіряємо.
Щодо автомобіля, то і постраждалий волонтер, і правоохоронці зазначають, він зараз перебуває у зоні АТО.
Автомобіль знайдений. Автомобіль, е, згідно інформації, розміщеної на сайті Facebook, знаходиться безпосередньо на фронті, е, на- в АТО. Е, Хлопці дякують за доставлений автомобіль і, в принципі, дуже задоволені, що він там перебуває.
Катерина Бойко переконує, справа не в автомобілі, а у тому, як ведеться слідство.
Зараз не йдеться іменно про, про угон автомобіля. Це питання третє. Йдеться про розбійний напад в центрі міста. І тому ми хочемо привернути увагу пересічних громадян, прокуратури, поліції, можливо, навіть ес бе у. Хочу, щоб працівники поліції все-таки врахували ці, ці обставини, що всі особи насправді є встановлені і займалися, вели слідство в тому руслі, в якому воно має проводитись в рамках закону.